Добрий день, мої любі малята! Сьогодні на музичному занятті ми з вами пригадаємо, що таке регістр в музиці. Це висота звучання мелодії. У звучанні музичних інструментів або людських голосів розділяють регістри – високий, середній і низький. Сьогодні ми з вами пограємо в музичну дидактичну гру, щоб ще краще знати, що таке регістри. Починаємо.
Малята, ви знаєте, що музичні звуки бувають високі та низькі. От уявіть, високо-високо на гілочку дерева сіла пташечка та й заспівала пісеньку своїм тонесеньким голосочком. А низько під деревом сидів ведмедик та й співав пісню своїм низьким голосом. Зараз ми з вами пограємо в гру. За допомогою пташечки та ведмедика ми поспіваємо різними голосами. От, коли почуєте музику пташечки, підспівуйте її тоненьким, високим голосочком. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. А як почуєте музику ведмедика, підспівуйте йому низьким голосом. Гоп, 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 гоп. Якщо готові, тоді починаємо.
Молодці! Тепер ви, напевно, знаєте, що таке високий звук, а що таке низький. Ну а наступне завдання потребує вашої уваги. Я пропоную вам, а також вашим батькам пограти в таку цікаву гру. Ви повинні відтворювати всі рухи долоньок, які бачите на екрані.